Всі знають його завдяки роботам у галузі криптовалют, блокчейну та децентралізованих технологій. Він американський інвестор, підприємець та футуролог. Він Баладжі Шрінівасан. Що ж ми знаємо про нього? Навчався у Стенфордському університеті. Там він отримав ступінь доктора філософії з електротехніки та ступінь магістра з хімічного машинобудування. Він також вивчав геноміку, біоінформатику та популяційну генетику. У дві тисячі сьомому став співзасновником Консул, компанії, яка займається генетичним тестуванням. У дві тисячі тринадцятому став генеральним партнером галузі інвестицій A шістнадцять Z. У дві тисячі вісімнадцятому приєднався до Coinbase в якості головного техдиректора. Він відігравав ключову роль у запуску ю ес ді сі. Баладжі був одним із ранніх інвесторів Ethereum, Solana, Avalanche та N I A Protocol. Він також є прихильником мережевої держави, концепції децентралізованої цифрової нації, заснованої на технологіях. Сьогодні чистий капітал Баладжі Шрінівасана оцінюється у більш ніж сто п'ятдесят мільйонів доларів. А ще його часто називають криптопророком через його ранні інвестиції в ключові блокчейн-проєкти та точні прогнози. Чи знали ви про вклад Шрінівасана у криптоіндустрію? Діліться у коментарях.